Четвірка в кузові F тридцять два. Це у нас автомобіль приїхав з Америки, шістнадцятий рік випуску, вже стайлинг, має передній М-бампер, були пошкодження по передній частині. Автомобіль має такий гарний, сочний, чорний колір, непогану комплектацію, а саме це люк, відкриваємо дверцяту, без окна, пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь, автосвітло, автодощ, мультикермо, пелюстки, перемикання передач, зонний клімат-контроль, великий екран, камера заднього огляду, підігріви сидінь. Автомобіль дійсно в класному стані. Салон виглядає охайно, не за- не тут там всякі там потертості і так далі. І це, звичайно, четвірка, це четвірка, ось що таке, Гранд Купе, що означає, що тут чотири двері, тобто п'ять взагалі, якщо брати багажник. Відкриваємо задню, задню дверку, зустрічає теж е, ряд сидінь. В принципі, дуже просторо, плюс-мінус сто сидів в еф тридцять, ну, це теж саме по розмірам, але більш сильний зовнішній огляд. Отак виглядає автомобіль позаду. А, до речі, тут нема шильдика, але це чотириста тридцять i, що означає, що стоїть двохлітровий бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінські сили з прикольним потенціалом для тюнінга. Автомобіль їде тупо на всі гроші. Е, підходить як для, для сім'ї, як і для якогось молодого хлопця, да? Або просто собі звичайний автомобіль, як, до речі, це був для людини був перший автомобіль, на якому він взагалі їздив. От такі у людей бувають іноді вибори. Отак машина виглядає по колу, зовні, в принципі, без нюансів, без всяких коцок і так далі. А, кому цікава ця четвірка, всі деталі отам за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропускати отакі БМВшні надходження.